Слава Богу, що в нашому серці є подяка. І я думаю, кожного із нас сьогодні ми хочемо подякувати Богу. Ми вже дякували, чи ні? Амінь. За те, що Бог нам поміг, сохранив наше життя. І тому ми будемо приходити до молитви, щоб дякувати Богу і просити Божого благословення надальше. Тут є записка, щоб помолитися за дитину, щоб Бог явив свою милість, щоб ісцелив. Я думаю, у нас усіх є подяки, чи ні? Є в нас подяки, але є в нас і нужди. Чи нема? Є нужди, де ми приносимо перед Богом, а Бог той, який відповідає. Сьогодні так много нам, браття, проповідували про Христа, про того, який спасає, який спас і який дав нам напрямок життя, як іти, щоб виконати волю, як Христос прийшов виконати не свою волю, а чию волю? Волю Отця. І сьогодні кожен із нас має вибор. Хто ще не прийняв Христа як лічного Спасителя, він може його прийняти, вступити на ту дорогу і з Богом іти. І тому написано, що із його руки ніхто не похитить. А кого прийняв Господь, хто вже пообіцяв йому служити, як сьогодні було сказано, є у нас Конституція Євангельська, де написано: «Вникай в себя в учення, займайся тим постоянно, так поступая, спасеш себе і слухаючих тебе». І тому перед молитвою я читаю такі слова, де колись апостол Павел говорив до Римської церкви такі слова. «Что же скажем? Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха, как же нам жить в нем? Неужели не знаете, что все вы, тобто мы, крестившиеся в Христа Иисуса, в смерть Его крестились? Итак, мы погреблись с Ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходить в обновленной жизни. Ибо если мы соединены с Ним подобием смерти Его, то должны быть соединены и подобием воскресения. Зная то, что ветхий наш человек распят с Ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху. Ибо умерший освободился от греха. Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и жить будем с Ним, зная, что Христос, воскресший из мертвых, уже не умирает, смерть уже не имеет над Ним власти.
Ибо что он умер, то умер однажды для греха, а что живет, то живет для Бога. Так и вы, тобто мы, почитайте себя мертвыми для греха, живыми же для Бога во Христе Иисусе Господе нашем. Итак, да не царствует грех в смертном вашем теле, чтобы вам повиноваться ему в похотях его. И не предавайте членов ваших греху в орудие неправды, но представьте себя Богу, как ожившие из мертвых, и члены ваши Богу в орудие праведности. Я думаю, тут не є що пояснювати тим, хто прийняв Христа як лічного Спасителя, як жити і кому придавати члени тіла нашого. Як сьогодні браття говорили, і брат проповідав вже, ми маємо взірець Ісуса Христа. А дехто, може, шукає другий взірець. Але, як було сказано, де Павел казав, подражайте мені, як я Христу. В чому він подражав? Написано за Христа, що Він не почитав хищенням бути равним Богу. І коли прийшов на землю, то Він не був із священниками, первосвященниками, а шукав тих людей, і ті люди шукали Його, які мали в ньому потреби. І тому деколи судили Христа, казали, що Він з митарями, з грішниками сидить і їсть. І що Христос сказав? Нездорові мають нужду врачі. А хто? А хворі. Я прийшов спасти не святих, а грішних. І ми з вами були деколи, як сьогодні браття говорили, далеко від Бога, не знали Його, але Він відкрився нам. І тому в Слові Божому написано, припоясавши чресла ума нашого, ми повинні совершенно уповати на подаваємую благодать нашим Господом Ісусом Христом. І деколи ми говоримо, Бог має робити. Я думаю, Бог з свого боку все зробив для нас, чи ні? Спас, помилував, відкрив наші очі, дав нам розуміння, дав нам розум і ум. Значить, приходять різні мислі до нашого разуму, але ми розсуждаємо, що правильно, що неправильно. І як тут апостол Павел каже, що не предавайте членів ваших в орудие неправди. Мої руки, мої ноги, моя вся внешність має соответствувати кому? Християнину. У християнина є еталон житті, який написаний в Слові Божому. І тому написано, щоб ми не любили міра, ні того, що в мірі. Тому що в мірі що? Похоть плоті, похоть очей, гордость житейська, яка деколи властвує над християнами. Чому?
Тому що є моменти, ми тіряємо общення з Богом, ми забуваємо, хто нас спас і помилував. І тому деколи ми спокійно себе ведемо і думаємо, якщо хтось дасть замічання, о, то вже не так. Написано, що наставляйте друг друга, облічайте, говоріть. Для чого? Для того, щоб нам не погибнути з тим світом, бо ми з вами призвані для того, як сьогодні браття говорили, Бог свят, і церков Його свята. Вона відділена від міра, святость то є відділення. І так, як Бог нас через жертву Ісуса Христа спас, помилував, відділив від міра, то будемо ходити в освіті перед нашим Господом. Написано так: ходящі днем не спотикаються, а ночью можна споткнутися. І тому наші очі Бог відкрив. Ми видимо світ Божий, який Бог нам відкрив. І тому хай Бог благословить кожне серце, хай укріпить, поможе нам начату жизнь твердо сохранити до кінця. Бо Христос прийде за ким? За ожидаючим Його. І як сьогодні було сказано, время таке. Знаєте, колись учні вже після Воскресіння Христа були з Христом, і вони що йому казали? Не в сие ли время ти восстанавливаєш царство Ізраїля? Христос подивився на них, каже, не ваше время, не ви маєте розсуждати в тому усі времена у Отця моєго Небесного, а ви йдіть, проповідуйте Євангеліє всій тварі. Хто буде вірувати, хреститися, спасенний буде, а хто не буде вірувати, осуждений. Право вибору за мною і за вами. Ми з вами повірували, ми послідували, і тому предоставимо тіла свої, все, як написано, ви храм живущого у вас Духа Святого. І якщо я є храм, де Дух Святий живе, чи можу я свій храм віддавати десь для другого служення? Я думаю, що ні. Хай Бог поможе нам не чекати щось великого. Ми живемо сьогодні в такий час, чекаємо щось. Христос колись приходив до учнів, і що Він казав? Мир вам! Опять прийшов ще раз і каже, мир вам. Такий мир, який мир не може дати, а я вам даю. І якщо в нашому серці є мир Господа Ісуса Христа, то все, що би нас не окружало, трудності, проблеми, переживання, Бог Духом Святим утішає наші серця. Амінь. Хай Бог благословить, укріпить, поможе. Принесемо Йому подяку і наші нужди, і помолимося, щоб надальше Бог зберігав нас, над нами мирне небо. Це є за що дякувати Богу. Наш край постигло таке, що ніхто собі не міг представити. Рвуться там снаряди, люди вставуть каліками. А що нам робити? Я думаю, нам молитися, щоб Бог явив милость, щоб ще многі пізнали як лічного Спасителя. Може, без руки, Може, без ноги, але серце. Ви пам'ятаєте, є такий колись розказ такий, коли один із синів був на фронті і дзвонить матері: «Мамо, я би йшов домів, але не знаю як». Каже: «У мене немає ніг». А мама каже: «Приходи, я люблю тебе». Він каже: «У мене нема рук». Мама каже: «Приходи, я люблю тебе». «У мене немає очей, я не бачу». А мама каже: «Все равно я хочу бачити тебе». І тому, якщо ти збитий і зранений гріхом, тобі кажеться, не є виходу. Є той, який любить і милує, прощає. Але нас, прощених, як сьогодні було сказано, нам треба, якщо ми щось не так зробили, покаятися, а Він той, який любить, милує, приймає. Йому слава повіки за слово, яке було проповідано, за кожне серце, хто є на цьому місці, Господи. Ти знаєш кожну нужду і переживання, хто з чим прийшов на це місто. О, Господи, можливо, хтось ізмучений, отпусти таких на свободу, розв'яжи всі узли і дай повну радость в Духі Святому. Тільки Ти, який утішаєш, милуєш. Господи, хто хоче крещення Духом Святим, крести Духом Святим, наповняй Твоєю благодаттю, а нам, які ми хрещені, поможи ісповнятись Духом Святим, славити Тебе, величати, бо Ти достоїн слави, величія, Ти святий і вічний, і народ Твій святий, омитий кров'ю Твоєю. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Ти бачив наші подяки, підняті руки, наші нужди. Господи, Ти знаєш наших чоловіків, жінок і дітей, наші сім'ї, наших близьких, знайомих, город, село, наш край, країну нашу многострадальну. О, Господи, помилуй нас, покличи многих, спасай і клич, пусть небо наповняється святими іскупленими, тому що Ти в ожиданні милості, Господь. Да буде надальше прославлено ім'я Твоє в нашій житті. Господи, Ти знаєш цю записку, де дитина хвора. Господи, в ранах Твоїх ісцілення, в ім'я Ісуса Христа, хто нуждається в ісціленню, ісціляй, Господь, являй свою славу і силу, бо Ти Бог наш живий. Алілуя! І церква Твоя жива. Благослови всіх, хто призиває Тебе в істині, кожну церкву, служителей, братів, сестер, щоб держатись істинної правди. Благослови наш край, країну нашу, братів, Господи, які послідували, які рішили, Господи, йти по істині, збережи їх, дай їм сили, Господи. Сьогодні такий час від 18 до 60, многі переживають, але Ти наша защита, Господи, утішення, милості Твоєї не віднімай від нас. Благослови в дорогах, храни від усякого рода зла. А Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.